Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. А зараз будемо випікати їх у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Уважні глядачі помітили, що я змастила булочки яйцем відразу, не чекаючи, щоб вони зійшли. Це вийшло не випадково. Таким чином гарбузики краще триматимуть форму. Ви тільки погляньте, які ароматні золотаві гарбузики в нас вийшли. Це просто кулінарний шедевр. Гарбузики без начинки теж спеклися дуже гарно. З кожного гарбузика витягаю легенько ниточки. Зараз я додам